У цьому відео я представлю вам концепцію, яка, ймовірно, змінить ваше життя. Коли я кажу, що ця інформація може змінити ваше життя, я не перебільшую. Якщо ви застосуєте рекомендації, які є в цьому відео, і будете послідовними, ви будете здивовані, як ваше життя змінилося, коли через деякий час ви поглянете назад. Ви готові змінити своє життя? Тоді поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Перше, що потрібно для успіху в житті, це ясність. Ясність мети, ясність цілі і ясність плану. Якщо ви хочете досягти успіху, вам потрібні всі три. Давайте визначимо, що ми маємо на увазі під метою, цілями і планом. Ясність мети. Що ви хочете в цьому році і чому? Наприклад, якщо я не втрачу 50 кг ваги, в мене буде серцева недостатність. Ясність цілей. Куди ви конкретно цілите? Ясність плану. Як ваша мета переноситься в план? Правильна папка з цілями – це те, що англійською називається Goal Binder. Це те, що буде тримати вас на шляху щодня. Якщо ви не читаєте свої цілі щодня, ваші шанси на успіх незначні. Якщо ви не читаєте свої цілі щодня, ви залишаєте все шансу, а не вашій волі. Ми говоримо не про досконалість, а про прогрес. Наприклад, я щодня збиваюсь з дороги, постійно щось відбувається. Якісь дзвінки, імейли, повідомлення і так далі. Завжди є відволікання уваги. Але коли у вас є цілі, щоранку ви повертаєтеся на свою дорогу, щоб переконатися, що ви не їдете в неправильному напрямку. Вам не потрібно бути надзвичайно талановитим, вам не потрібно мати багато грошей, вам просто потрібно зосередитися на своїх цілях. Для початку я рекомендую встановити 12-місячну мету. Потім ми розбиємо цю мету на частину, але важливо почати з кінцевої мети. Все починається з ясності мети. Вам потрібно абсолютно чітко розуміти вашу мету і навіщо ви це робите. Отже, перше, що потрібно зробити, це почати з чому statement а. Why statement.
Навіщо вам цей чому statement? Ваше чому – це заява про цілі, яка описує, чому ви робите свою роботу і чому ви живете своїм способом життя. Це ваше покликання, ваше переконання, це ваша заява про вашу місію. Маючи statement чому, це допоможе вам сфокусуватися. Приклад мого statement а чому. My why statement. Моє чому – це бути прикладом для моїх дітей і моєї дружини, як жити усвідомленим і цілеспрямованим життям. Це про те, як в цьому житті найкращим чином підготуватися до зустрічі з моїм Творцем, коли я перейду на той бік. Це про те, щоб зробити світ, який мене оточує, трохи кращим. Це про те, щоб допомогти іммігрантам стати більш грамотними фінансово і в кінцевому підсумку стати фінансово незалежними. Це про те, щоб люди, які мене знали, пам'ятали мене як когось, хто вплинув на них позитивно. По-друге, ви повинні вибрати категорії цілей. Я хочу, щоб ви визначили категорії, в яких ви хочете встановити цілі. Менше категорій – це краще. Наприклад, я сфокусував цілі у своєму житті на чотирьох широких категоріях. Я називаю їх 4F: Faith – віра, духовність, саморозвиток, Family – сім'я, фінанси і фітнес. Наприклад, у моїй категорії Faith – віра, духовність, в мене є духовні цілі і цілі саморозвитку. У категорії сім'я в мене є цілі як батька, як чоловіка і сімейні цілі, такі, наприклад, як сімейний відпочинок, подорожі та пригоди. У категорії фінанси в мене є бізнес-цілі і особисті фінансові цілі, такі як, наприклад, скільки грошей я хочу заробити і скільки грошей я хочу заощадити. У категорії фітнесу в мене цілі в області здоров'я. Третій етап встановлення цілей – це вибрати конкретні цілі. Проводиться сесія brainstorming, коли ми визначили наші категорії, нам потрібно подумати про конкретні цілі, які могли б надихнути нас в кожній категорії. Це один із найважливіших етапів. Встановлення цілей не повинні бути 30-хвилинною справою. Ви повинні витратити мінімум кілька годин. Іноді вам доведеться повернутися до цього заняття кілька днів поспіль, щоб ви могли додати нові думки.
Переконайтеся, що ваші цілі підпадають під формулу SMART. S – specific, конкретизовані. Тобто ви не просто кажете: "Я хочу заробити більше грошей". Ви повинні вибрати конкретну кількість, наприклад, 100 тисяч, 200 тисяч, мільйон і так далі. M – measurable, вимірювані. Якщо ваша ціль, ви хочете відчувати себе краще, ви повинні визначитися, що ви маєте на увазі. Наприклад, розмір талії такий-то, такий-то або 8 годин сну. A. Achievable, досяжні, тобто не занадто високі і не дуже низькі. R. Реалістичні. Наприклад, якщо ви заробляєте 100 тисяч на рік, а мета у вас заощадити 200 тисяч на рік, це нереально. T. Trackable, відстежується. Це вибір конкретних вимірюваних цілей, означає, що ви можете відслідкувати прогрес протягом року. Отже, давайте розглянемо приклади цілей у двох категоріях: сім'я і фінанси. Спочатку розглянемо категорію сім'я. Протягом наступних 12 місяців я хочу, перше, ходити на побачення з моєю дружиною щотижня в кафе, в кіно або просто на прогулянку. Друге, проводити індивідуальну зустріч з кожною дитиною один раз на тиждень. Ми можемо поговорити про те, що відбувається в школі, або просто піти і поїсти морозиво. Третє. До кінця січня встановити і підтримувати систему чітких сімейних правил, обов'язків і наслідків. Четверте. Сімейна поїздка в Діснейленд і на відпочинок на океан або в інше місце. П'яте. Щотижня проводити сімейний вечір. Наступна категорія фінансів. Перше. Подвоїти мій чистий дохід до, тут можна вибрати вашу цифру. Наприклад, 50 тисяч, 100 тисяч, 250 тисяч, 1 мільйон і так далі. Друге. Вкласти стільки-то грошей в фінансові інструменти. Третє. До кінця року залучити конкретну кількість клієнтів. Четверте. До кінця року набрати конкретну кількість агентів в команду. П'яте. До кінця років досягти 5 тисяч YouTube підписників. Шосте. До кінця року досягти 5 тисяч підписників в Instagram. Сьоме. Продати курс "Як стати фінансово успішним в США" тисячі покупцям. Окей. Наступний етап процесу встановлення цілей полягає в звуженні фокусу. Тепер, коли ми перерахували цілий ряд ідей для кожної категорії, нам дійсно потрібно звузити фокус і вибрати з кожної категорії кілька цілей, які є найбільш привабливими.
Ви повинні запитати себе, які дві або три цілі з кожної категорії, якщо ви їх досягнете, допоможуть вам досягти більшості інших цілей в цих категоріях. Це називається ефектом доміно. Якщо ви намагаєтеся зосередитися на 10 цілях в кожній категорії, це рецепт для невдачі. Замість цього зосередьтеся на двох або трьох цілях в кожній категорії, але спробуйте зосередитися на тих цілях, які допоможуть вам досягти інших цілей в цій категорії. Наприклад, в мене є мета продати свій курс «Як стати фінансово успішним в США» тисячі покупцям. І в мене також є мета досягти 5 тисяч підписників на YouTube. Якщо я зосереджуся на меті досягнення 5 тисяч підписників на YouTube, то моя мета продажу мого курсу тисячі покупцям більш досяжна. Це не означає, що ми не повинні пам'ятати про інші цілі. Це просто означає, що якщо зосередитися на декількох цілях, інші цілі будуть досягнуті набагато легше. Наступна дуже важлива річ – це написати собі листа. В цьому листі ви вітаєте себе з досягненням своїх цілей. Наприклад, дорогий Дмитро, який це був рік? Я так вдячний, що 12 місяців тому я чітко визначив, що саме я хочу від життя в цьому році, і що я встановив цілі і розробив план з метою виконувати його щодня. 2024 рік був безумовно поворотним моментом в моєму житті. В категорії «Сім'я» ми змогли зміцнити наш шлюб, ми ходили на щотижневі побачення. Наші діти стали ближче до нас, тому що ти зміг стримати своє зобов'язання і мати індивідуальний час з одним з дітей щотижня. Крім того, одна з кращих речей, яку ми зробили в цьому році, була поїздка в Діснейленд і на канікули на Гаваї. Це було дуже весело. З точки зору бізнесу, я так вдячний, що ми витратили час на створення нашого бренду онлайн і розширення нашого охоплення. Ми змогли залучити 5 тисяч підписників на YouTube і 5 тисяч підписників на Instagram. Ми надали іммігрантам фінансову освіту, а також залучили вдячних клієнтів, які люблять наші продукти. Ми також залучили нових агентів, які заробляють гроші для своїх сімей і дуже вдячні за участь у бізнесі з нами.
Фінансово ми ніколи не відчували себе сильнішими. Я так пишаюся тим, що ми змогли досягти поставлених цілей в області доходів і заощаджень. Хіба це не дивовижно? Нарешті, Дмитро, ти повинен пишатися собою за те, що ти взяв на себе зобов'язання зробити те, про що ти говорив. І ти це зробив. Сподіваюся, що цей рік навчив нас чогось особливого. Ми дізналися, що якщо ми вирішимо, чого ми хочемо, а потім складемо план і будемо підзвітні перед цим планом щодня, то все можливо. Я так пишаюся тобою. В мене просто немає слів, щоб описати, як я гордий за тебе. З повагою і любов'ю, Дмитро. Цей лист має бути запечатаний і прочитаний 31 грудня 2024 року. Одна копія буде для вас, а інша копія для партнера з підзвітності. Важливо надати копію вашому партнеру з підзвітності. Цей партнер може бути ваш чоловік або дружина, бізнес-партнер, або, можливо, ваш бос, який, якщо ваші відносини це дозволяють. Причина, чому я так хочу, щоб ви дали листа партнеру, полягає в тому, що вони відкриють цей лист 31 грудня, навіть якщо ви цього не хочете. І коли вони відкриють його, вони зателефонують вам і обговорять рік, який у вас був. Якщо ви не хочете написати лист, запечатати його і відправити вашому партнеру, це говорить про те, що ви не серйозно ставитеся до своїх цілей. Окей, наступна річ. Тепер, щоб закарбувати успіх у вашій підсвідомості і зробити рік яскравим, ви повинні вибрати тему і картинку на рік. Наприклад, тема може бути рік повернення, або рік перетворення, або, наприклад, рік зцілення. І виберіть зображення. Це зображення може бути що завгодно, що резонує з вами. Наприклад, картина лева, або картина воїна, або фото вашої сім'ї і дітей. Тема і картинка закріплюють емоцію у вашій душі і у вашій свідомості. Наступний заключний етап – це те, що я називаю стратегією виконання. Отже, я починаю з того, де я хочу бути наприкінці року, а потім я розбиваю свої цілі на 12 тижневих періодів, тобто приблизно на 4 квартали.
У нас може бути проблема, якщо ми думаємо з точки зору одного року. Ми часто говоримо собі, в нас є весь цей час, щоб досягти тієї чи іншої мети. Але що, якщо кожний тиждень ми ставимося до нього як до місяця? Наприклад, я ділю рік на квартали, а потім ділю квартали на тижні. Наприклад, січень-березень виконати 20% від цілі, квітень, червень 25%, липень, вересень 25%, жовтень, грудень 30%. Потім розбиваємо на тиждень і придумуємо стратегію. Давайте подивимося на приклад з соціальними мережами. Якщо у мене мета набрати 5 тисяч підписників на YouTube, я ділю це на 4 квартали. Наприклад, 20% в першому кварталі, 25% в другому, 25% в третьому і 30% в четвертому кварталі. Потім я розбиваю це по тижням, і таким чином я точно знаю, скільки нових підписників мені треба на цей чи наступний тиждень. І після цього я визначаю стратегію, як знайти цю кількість підписників. Окей, ми визначилися з нашим чому statement ом, перерахували і вибрали наші головні цілі, закріпили їх письмом до себе, обрали тему і картинку, а також побудували стратегію виконання, і ми готові об'єднати все це в зв'язуючий формат. Давайте подивимося, як цей формат виглядає.
Давайте подивимося на приклад. Ви починаєте з теми, потім іде картинка, потім іде ваш чому statement, потім іде сторінка резюме. Що це за сторінка? Це там, де ви перечисляєте ваші основні 3-4 цілі, і цю сторінку ви читаєте бажано два рази в день, зранку і з вечора. І після цього вже йде сторінки детальної стратегії на кожну категорію.
Нарешті, я хотів би сказати, що якщо ви витратите час на цю вправу і в процесі знайдете ясність, ясність в трьох аспектах: ясність у меті, ваш чіткий чому statement, ясність у цілях і ясність у плані, і потім щодня будете читати свої цілі, ваше життя зміниться. Я вам це обіцяю. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал, натисніть на дзвіночок, також натисніть на кнопку лайк і поширюйте це відео в ваших соціальних мережах. Як завжди, якщо вам потрібна консультація з фінансових питань, або якщо вам цікаво, як заробити у сфері фінансових послуг, запишіться на консультацію за посиланням внизу. Дякую і побачимося в наступному відео.